У мирному житті депутат міської ради Олександр Поляков був підприємцем. Наразі він у теробороні Харківщини. двадцять четвертого лютого з початком війни, розповідає Олександр, відразу зрозумів, що буде робити.
Сразу, ну, поїхав в військкомат, записався, став до лав Збройних сил України. Інших думок в мене не було. Півроку минуло, півроку ми знаходимося в стані війни, в півроку вже тільки лють і злость до нашого ворога і впевненість в нашій перемогі.
Перші дні війни, перші вибухи у місті, згадує депутат міської ради Марина Кожевник, було лячно, проте не розгубилася, мала йти на роботу.
Бо я є керівником критичної інфраструктури, і всі люди повинні бути нагодовані. В першу чергу це, звичайно, хліб. Перші дні були, звичайно, дуже складними. Приходилося знаходити нових постачальників, приходилося пекти вночі хліб. Ми заповнювали полиці тим, що залишилося, і були такі моменти, коли полиці були взагалі пустими.
Логістику постачання продуктів вдалося налагодити завдяки зусиллям керівництва громади, підтримці місцевих фермерів та підприємців, розповідає Марина. Завдання, що поставив лозівський міський голова перед підприємцями громади, забезпечити людей продуктами першої потреби, вважає депутат міської ради чотирьох скликань Володимир Зеленський, виконали.
Благодаря фермерам було возилось молоко, воно і безплатно роздавалось, і по здешевленим цінам у нас тут продавалось. Ну, зробили все можливе, щоб не було підняття цін. Я думаю, що нам це вдалося, поки пішли якісь людям виплати і все остальне. Ну, ми все це удержали.
Вже наприкінці лютого Лозівщина приймала перших переселенців із Ізюма, Харкова, каже депутат міської ради Вікторія Кіпкало, керівниця управління праці та соцзахисту населення.
Ми працювали без вихідних, ми працювали до початку комендантської години щодня. Ми підключалися і дистанційно вночі, набивали довідки внутрішньопереміщених осіб, тому що ця база, яка працює онлайн через інтернет по всій Україні, єдина база, вона не витримувала навантаження в денний час, і тому наші спеціалісти, вони працювали вночі, а потім вже зранку йшли знову на восьму годину на роботу.
Щодня до управління зверталося по півтори сотні людей. Нікого не залишили поза увагою ні переселенців, ні мешканців громади. Хоча, ділиться керівниця, тоді більше вісімдесяти відсотків працівників установи евакуювалися. Лозівське відділення пенсійного фонду з першого дня війни працювало дистанційно, розповідає начальник Лозівського відділу депутат міської ради Анна Тертишна.
Тому що не працювало програмне забезпечення. Потім нам на допомогу прийшла Львівська область, Полтавська область, і ми почали приймати людей. Нас залишилося всього три чоловіка, я і два спеціалісти.
В таких умовах нам вдалося згуртуватися, ми стали однією родиною, приймали людей як мешканців міста Лозова, так і інших мешканців не тільки нашої громади, а й всієї України.
За співпраці з міською владою, говорить керівник транспортного підприємства Олексій Криворучко, від початку війни міський транспорт не зупинив свою роботу. Автобуси курсували містом за звичним графіком. Оплата за проїзд була за старим тарифом. Депутат міської ради Олексій Криворучко згадує, в яких умовах працювали у перші дні війни.
Пытались организовывать транспорт, перевозки людей, там такси работало, э, потом э, армии помогали, помогали чем могли. Э, Переселенцев перевозили, э, забирали с Изюма на Лозовую.
Перший вибух, згодом другий. Та перші думки були не про свої емоції, згадує заступниця директора Лозівського центру профосвіти, депутат міської ради Тетяна Зикова.
Перша думка – гуртожиток, там майже вісімдесят п'ять дітей, які з різних куточків Харківської області, їх треба відправляти додому. Цілий день ми дітей відправляли додому. Поки остання дитина не повернулася додому, що батьки віддзвонилися, що дитина вдома, ми не заспокоїлись, ми сиділи на телефоні.
Згодом, каже Тетяна, довелося оволодіти навичками кризової психологічної допомоги, бо приймали та розселяли у гуртожитку переселенців.
Що люди приїжджали, машини розбиті, вони попадали під постріли. Тобто, ну, на це, це все було боляче дивитися. Я приходила додому, просто плакала.
За півроку війни продовжував займатися тим, чим вміє робити найкраще, і завідувач Лозівської муніципальної аптеки, депутат міської ради Дмитро Загребельний.
Муніципальна аптека, єдина з аптечних закладів Лозівщини, жодного дня з початку війни не припиняла своєї роботи. І сьогодні продовжує успішно виконувати всі поставлені соціальні задачі.
За підтримки міського голови Сергія Зеленського, каже керівник закладу, з перших місяців війни вдалося організувати логістику постачання ліків до громади.
Постоянно были с властью на связи, и с первых минут и Сергеем Владимировичем, и с главой военной администрации.
Розвозили гуманітарні вантажі до лікарень, дитячих садочків, переселенців, роздавали мешканцям громади за рахунок підприємства борошно, крупи. Керівник місцевого агропідприємства, депутат міської ради Андрій Обора розповідає, як працювали в умовах війни.
В этом году была очень тяжелая посевная. На шестое апреля техника вышла уже была в, техни-, в поле, техника была обстреляна. Слава богу, люди не пострадали. Также само весенние работы подорвались рабочие у меня на мине. Слава богу, все живы, здоровы. Но, естественно, машина не подлежит восстановлению. Зерновые мы убрали, слава богу, успешно. Я думаю, что в этом году мы будем с хлебом, будем сеять.
У звичному режимі безперервно працювала поліклініка міста. Лікарі надавали медичну допомогу в повному обсязі, підкреслив лікар-стоматолог, депутат міської ради Олег Зеленський.
Під час цієї, цієї війни лікарня працювала, відділення також І працює в штатному режимі. Тобто лікарі максимально приймають пацієнтів, як місцевих, так і переселенців, всіх, хто потребує допомоги. Ми виконуємо свої обов'язки перед людьми, незважаючи на всі обставини. Я вважаю, що всі, хто працює, хто сумлінно виконує свою роботу, приближає нашу країну до перемоги.
Депутати міської ради Вікторія Безугла та Павло Безуглий перетворили свою роботу під час війни на волонтерство, витрачали і свій час, і свої кошти. Сьогодні більшість з міських обранців перебуває на своєму фронті, не завжди зі зброєю в руках. Паралельно із цим вони мають на громадських засадах збиратися та вирішувати проблемні питання громади. Секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір подякував обранцям громади за згуртованість та витримку.
Лозівському міському голові вдалося згуртувати не тільки команду виконавчого комітету, а й депутатів, які, до речі, на громадських засадах виконують свої обов'язки, але ці, завдяки цій згуртованості нам вдалося пройти найважчий період початку війни і зараз працювати над розвитком нашої громади.